Куди ти потяг?
Деякий качан, блядь.
Шо?
Деякий качан.
Ану ламай.
Де?
Ану стой, давай берем любу. Ану, цвірк є?
Та що?
Та. Ще треба день-два підождати, скажи.
Сира.
Щоб був капітальний силос, і тоді, як буде капітальний силос, буде молоко багато. З молока з його зробимо сири, йогурти в шапці профілю інтернет-магазину у мене на сторінці. З м'ясних бичків, ковбаси, сосиски і будь-яка інша м'ясна продукція. До речі, дивіться, чистий який силос, як спрацювали гербіциди. І ще знаєш, скільки тут гамна налито? Тільки тут, правда, навозу не вистачило, шлангова система. А там по сто п'ятдесят кубов на гектар. Ти поняв? Отак. Тому, друзі, замовляємо інтернет-магазин, а ми через день-два будемо починати силосовку. Я думаю, два дні ще. Так що якось так.